то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. Ну Просто як мати Божа, взяла і піднімаю. Кажу, я знаєш враження. Слухай, я коли лежав помурав, от те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якісь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, і біля тебе зліла справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останнім на чесному і Божому слові. І що вони дійсно дихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити побачить Ну, військові, які одного постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе вообще в целом забрали. А він лежить і пані, він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу книгу. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча стало ну, був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день. отак я, знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понімаєш цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.